Знову біле світло, в цьому щось нове, ковтаю подих вітру, в думках я згадую тебе, чому так ненадовго, недосконале життя. Рано чи пізно, колись дійде все до кінця, знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти цілуй. Хто я тут і звідки, де коріння моє, хтось надсилає мітки, куди піти, знайти себе. Я дякую сьогодні за тіло, душу, ім'я. Рано чи пізно, колись дійде все до кінця, знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти цілуй.
Всім привіт! Я хотіла показати вам, яка у мене обновочка появилася. У мене було день народження 24 березня. Привіт, третій десяток. І дякуючи всім моїм рідним, всій моїй сім'ї, у мене появилася звукова карта. Коротше, вже у мене на ноутбуці встановлена програма, через яку можна робити дивовижні дива разом із цією штукою. Але мені ще треба мікрофон, І наушники нормальні. Звукосніматель на гітару у мене вже є, куплений за 400 гривень китайський. Ну, для початку нормально. Батя мені заказав іще мікрофона і всякі прибамбаси до нього. Получаю зарплату, купляю наушники і буду починати учитися щось робити з помощью M-Audio 192.4. Но космосу зразу я не обіцяю, бо я ще в цьому ноль нолячий. Попалася мені якось рекламка. Курси саунд-продюсінга. Ну, думаю, зайду, подивлюся, скільки стоїть, спитаюся. 20 тисяч. 20 тисяч за 3 місяці. Я думала, ну тисяч 3-5, ну собираю з своєї зарплати, ага. Мені батя каже, що мій старий телефон то були мої курси. Бо на ньому було дуже-дуже мало пам'яті. Щоб зробити якийсь відос, я удаляла якісь програми, скачувала програму для монтажа, знімала відос, щоб в мене на нього хватило мегабайт. Цей відос я редагувала, з нього робила аудіо, заходила в програмку онлайн, збільшувала баси там або зменшувала, убирала шуми. Потім це аудіо скачувала, вставляла його в цей відос. Потім, якщо в мене ще була сольна якась партія, я взагалі сохраняла оце, що в мене є, скидала його на якийсь другий девайс, на комп або на мамин телефон і <laughs> включала на маминому телефоні у Вайбері свій відос. Під час цього включала запис у програмі монтажа, записувала сольну партію, потім його підставляла. А якщо ще я якісь відоси вставляла всередину, ой, то це було, коротше, заморочливо було. Я думаю, що із звуковою картою, якщо я наловчуся, у мене таких проблем не буде. І я дуже щаслива і дуже рада, що я по маленьких шажочках іду до своєї мрії викладати якісну музику і розвивати український YouTube. Всім спасибо, що подивилися цей відос, поставили лайк. Ждіть слідущого відоса. Я не знаю, чи це буде вже із звуковою картою, чи без. Спасибо, <laughs> що в мене є така аудиторія, як ви. Всім пока!